Поезія Тараса Григоровича Шевченка "Подивіться на рай тихий". Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, ані тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Поезія Тараса Григоровича Шевченка "Тільки ворог що сміється". Тільки ворог що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що ділось у світі, чи то правда, чи то кривда, і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не згине. Онде люди наша слава, слава України.
Поезія Тараса Григоровича Шевченка "Реве та стогне Дніп широкий". Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підніма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де вигляда, неначе човен в синє море, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз кипів.
Поезія Тараса Григоровича Шевченка "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.